Привіт українським нумізматам! Останні два моїх відео на каналі були про підсумки дві тисячі двадцять четвертого нумізматичного року. Спочатку я поділився своїми суб'єктивними враженнями на моєму першому стрімі, а потім я підбив підсумки року саме по вашим відповідям з опитування у ось цьому відео. Тому якщо ви пропустили, обов'язково передивіться після цього відео. Маю в планах робити такі підсумки кожного року, проте я також хочу зробити підсумки із попередніх років. На цьому каналі вже є підсумки по монетах двадцятих років. І ось я вирішив все ж розпочати такі підсумки і по десятим рокам. І сьогодні я почну із дві тисячі десятого року і разом з вами розгляну монети, які на той час вийшли, і дам їм свою власну суб'єктивну оцінку. Також я вас прошу долучатися до оцінювання у коментарях. Пишіть власну думку, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, мені буде дуже цікаво почитати, та й думаю, не лише мені. Отож нагадую критерії, за якими я сортирую монети. Перша категорія жахливі, це монети найгірші, що були в цьому році, на мою суб'єктивну думку. Друга категорія – це монети посередні, це які не дотягують до середини, але я не можу сказати, що вони абсолютно жахливі. Третя категорія – це середні монети. Тобто такі собі середнячки, і непогано, і недобре. Стандартно. Четверта категорія – це монети, які класні, які е, дуже вдалися в цьому році. І п'ята остання категорія – це, в принципі, та ж четверта категорія, лише для мене ця категорія є топчиком. Тобто ті монети, які мені прям дуже зайшли. Що ж, тоді розпочинаємо. Перша монета, яку ми розглядаємо, це Українське лікарське товариство сто років. Особисто моя думка, що монети, на яких просто розташовані емблеми різних організацій або якихось державних структур, краще робити медалями. На дві тисячі десятий рік така практика була не дуже розповсюдженою, тому таку монету особисто я можу віднести до категорії посередніх. Наступна монета сто двадцять п'ять років Національному технічному університету Харківський політехнічний інститут. Серія монет Вищі навчальні заклади, чесно кажучи, не дуже мені імпонує, тому що зазвичай будівлі всіх цих закладів не сильно відрізняються від себе і з точки зору якоїсь там архітектурної складової їх важко зазначити як щось цікаве і оригінальне. Тому таку монету я можу віднести до категорії також посередні. Наступна монета Ткаля – це серія Народні промисла та ремесла.
Якщо ви регулярно дивитесь відео на цьому каналі, то ви, скоріш за все, знаєте, що це одна із моїх е, улюблених серій. Зазвичай я е, стереомонети, тобто срібні і нейзильберові, які майже не відрізняються е, за своїм дизайном, я їх не розглядаю окремо, розглядаю разом. Ось, е, власне, тут я також розглядаю разом. Мені подобається дуже серія в нейзильбері. А от в сріблі мені навіть ще більше подобається. Мені подобається ідея з патинуванням. Взагалі крута серія. У мене вона є лише в нейзильбері. І мені вона дуже подобається. Тому я віднесу її до категорії класні. Наступна монета Свято Спаса. Я також люблю цю серію. Я взагалі дуже люблю серії, коли монети між собою дуже схожі. І по самому дизайну монет можна е, чітко бачити, що вони знаходяться в одній серії. І от Свята — це дуже класна серія, як на мене. Мені вона подобається, я хотів би, щоб в майбутньому її ще продовжили. Можливо, дизайн не прям там супер унікальний, але я вважаю, що це достатньо класні такі монети. Тому я можу її віднести ті-, тільки до категорії класні. Наступна монета дев'ятсот двадцять п'ять років місту Луцьку. Серія Стародавні міста України теж є дуже класною серією. Ось, і хоча, можливо, мені сама панорама Луцька якось е, не дуже зайшла, можливо, тому що я просто там не був, чесно кажучи. Але, е, як ви знаєте, я дуже люблю е, монети, присвячені різноманітним замкам. Тому замок Любарта він не може мене не підкупити. І в цілому я вважаю цю монету класною. Наступна монета двадцятиріччя Декларації про державний суверенітет України. І, як на мене, ця монета абсолютно така халтурська, дуже схожа на інші монети цієї серії. І, чесно кажучи, вона мені не дуже подобається. І враховуючи, в принципі, цікаву тематику, я навіть віднесу її до категорії жахливі. Наступна монета Ковила українська. Це флора і фауна. І на той момент, коли я взагалі почав збирати українські пам'ятні монети, із цієї серії, мабуть, це була моя найперша монета. І вона мені дуже подобалась і досі подобається. І в цілому для мене ця монета навіть топчик. Монету Іван Кожедуб я розглядаю як в цілому стандартну монету серії видатних особистостей України. Вона не скажу, що чимось прям сильно цікава, але й не скажу, що вона там чимось Погано зроблена, тому я віднесу її до категорії середні. Монету сто шістдесят п'ять років Національному університету Львівська політехніка я віднесу до сусідньої монети із цієї ж серії, відповідно в категорію посередні. сто років українському хокею. Взагалі, мені здається, що в серії спорт багато моментів важко дійсно перенести на монети. Не буду лукавити, якщо скажу, що більшість монет із цієї серії мені не подобається. Якщо ж говорити саме про цю монету, то я вважаю її досить вдалою, досить гарною і не можу ще сказати, чи це топчик, можливо, тому що такої монети на сьогодні в мене ще немає, але точно її віднесу до категорії класні. сто шістдесят п'ять років астрономічній обсерваторії Київського національного університету. В принципі, цікава монета. Мені подобаються такі монети астрономічно-космічної тематики, хоча обсерваторії якось не користуються популярністю, але в цілому монета непогана. Я б відніс її до категорії середні. Іван Федоров. Ця монета вийшла у сріблі. Я на сьогодні не досить розумію, по якому принципу в той час ен бе у вирішував, та, власне, і зараз, мабуть, як він вирішував, які монети, яким видатним особистостям монети мають бути в сріблі, яким в нейзильбері. Та попри те, якщо говорячи, власне, про сам дизайн, а я обговорюю саме дизайн і висловлюю, нагадаю, свою суб'єктивну думку, ця монета, мені здається, досить посередньою. Острів Хортиця на Дніпрі. Супер монета, мені вона дуже подобається. А коли мені подобається якась монета, яка є дорогою, яка є в сріблі чи в золоті, я дуже розчарований, що її нема в нейзильбері. І от таку монету я б дійсно дуже хотів би в нейзильбері. Та навіть попри те, що в мене її немає, для мене ця монета дуже класна. Дуже класна, можливо, була б топчиком, якби, якби вона в мене все ж була б. Наступна монета Рід Тарновських. Чесно кажучи, мені не дуже заходить серія «Славетні роди України». Мені здається, що художникам тут важко щось втілити прям супер цікаве. Як на мене, ці монети не дуже цікаві і, власне, якщо брати монету Рід Тарновських, то для мене вона достатньо посередня. Гетьман Данило Апостол. Ну, це для мене наболівша тема, тому що е, я вже говорив, що я, я дуже хочу, щоб е, Національний банк в майбутньому е, все ж таки створив таку серію е, в Нейзильбері. Я говорю саме про серію «Гетьмани України». Це було б круто. Можливо, б навіть було б круто, якби е, Національний банк створив би таку серію в обігових пам'ятних монетах, і можна було б щороку випускати одну-дві монети, присвячені гетьманам України. Таким чином, особисто я б точно запам'ятав би всіх гетьманів, що в нас були, і запам'ятав би їх навіть по хронології. Мені здається, це було б круто. Тому деякі гетьмани у нас є в сріблі, в нейзильбері їх немає, і вони не є окремою серією саме як гетьмани. От якщо в США є така серія, як президенти Сполучених Штатів, мені хотілося б бачити серію Гетьмани України. Тому і монета на мене ця цікава, і навіть таки класна. Іоанн Георг Пінзель. Цю монету я, мабуть, все ж відніс би до категорії середніх. Наступна монета Калина червона. Особисто мені важко давати оцінку золотим монетам, особливо таким маленьким монетам. Зрозуміло, що на них нема такої можливості зробити там якийсь супервеликий е, цікавий рельєфний дизайн. Але в цілому я відніс би цю монету до середніх. Хоча, як ми бачимо, Боспорське царство — це, як на мене, дуже крута монета. Я б хотів би бачити її сто відсотків в нейзильбері, або хоча б в доступному сріблі, але все ж краще в нейзильбері. І для мене це монета класна. сто відсотків класна. шістсот років Грюнвальдської битви я також вважаю класною монетою. Мені подобається така тематика, і в цілому монета непогана. Зимненський Святогірський Успенський монастир. Я б розмістив би в категорію також класні. Мені подобається вся ця архітектурна тематика, замки, монастирі. І мені особисто шкода, що не всі з них є як в сріблі, так і в нейзильбері. Те ж саме можу сказати і про Марійський духовний центр Зарваниця, або ж, можливо, Зарваниця, я точно не знаю, якщо чесно. Тому віднесу її також в цю ж саму категорію. Український балет. Золота монета, яка, на мою думку, досить-досить таки гарна. Це сто відсотків класна монета. Конституція Пилипа Орлика також дуже гарна монета, на мою думку, і вона б також дуже класно підійшла під тематику Гетьмани України, яку, можливо, все ж таки ми колись побачимо. Тому це, відповідно, класні монети. Бджола я, як і калину, віднесу до середніх. Микола Пирогов також середні. Оксана Петрусенко теж середні.
А ось Євген Патон та Іван Пулюй мені менше подобаються, тому я їх відніс би до посередніх монет. двадцять перші зимові Олімпійські ігри дуже гарні, хоча я не поціновувач серії спорт, але тут я б навіть відніс би її до топчику. Рік тигра, серія Східний календар, мені дуже подобається. Мені взагалі подобається, що сучасна серія з Нейзильберу, е, Східний календар, що попередня серія зі срібла. І для мене ця серія стовідсотковий топчик. Я б хотів би її колись в майбутньому зібрати. Монета Гончар із серії Промисли та ремесла України, також як і монета Ткаля, є для мене класною. Ну і Козацький човен, серія Морська історія України. Для мене не те, що класно, це для мене навіть топчик. Друзі, я дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі свої враження про монети дві тисячі десятого року. Пишіть, з чим ви не згодні зі мною. Можливо, я щось дуже сильно розкритикував або дуже сильно розхвалив, мені цікаво. Якщо вам подобається це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую всім за увагу.